Привіт, друзі! Сьогодні Юльця на кухні, і я вам розповім один чудовий рецепт надзвичайного ягідного пирога. Ніжна начинка, багато ягід на хрумкому тісті – це буде хіт цього сезону. Я запрошую вас підписатись до мене на канал та підтримати це відео вподобайкою, щоб його побачило ще більше людей. Починаємо! Перш за все, це тісто на форму двадцять вісім сантиметрів, а отже, приготуйте такі складники. триста сімдесят грам борошна, сто сімдесят грам цукру, одне яйце, пів чайної ложки солі, сто п'ятдесят грам холодного масла, сорок грам смальцю, п'ятдесят грам молока, одна повна чайна ложка розпушувача. До миски з борошном перекидаю сіль, розпушувач та цукор. Вінчиком вимішую отримане до однорідності. Тоді перекладаю туди ж масло та смалець. Перетираю руками у крихту. Якщо смальцю не маєте, замініть його на ту ж кількість масла. Масло, до речі, має бути холодним. У мене воно попередньо порізане на кубики, але можна скористатись і терком або ж комбайном. Коли утворилась ось така крихта, роблю ямку посередині, вибиваю яйце та додаю холодне молоко. Вимішую лопаткою, а тоді рукою. Тісто пісочне, а отже довго вимішувати не потрібно і не можна, лише до однорідності. Ось так. Розрівнюю у овальний пласт, обмотую харчовою плівкою та кладу до холодильника на дві години. За цей час готую начинку. Для неї потрібні перш за все ягоди. Обирайте ті, котрі маєте. Може бути чорниця, смородина, малина тощо. У мене це залишки замороженої вишні, а саме дев'ятсот грам. Я її попередньо розморозила для того, щоб стік сік. Також потрібно двісті грам цукру, сімдесят грам кукурудзяного крохмалю і триста грам сметани. Сметану, до слова, беріть домашню або жирністю від двадцяти відсотків. До миски із сметаною додаю цукор та крохмаль. Добряче вимішую лопаткою, а згодом і вінчиком. Вишні перекладаю до сотейника із товстим дном. Додаю також сто п'ятдесят — двісті мілілітрів соку, що утворився. І додаю сметанкову масу. Гарно вимішую, ставлю на вогонь. Увесь час помішуючи, варю на помірному вогні до загустіння. І ось, як бачите, маса густіє на очах. Помішую до моменту, поки вона не почне закипати. І вже після цих перших бульбашок вимикаю і відставляю в сторону. Духовку вмикаю грітись на сто сімдесят п'ять градусів. Тісто тим часом відпочило, отже, беру силіконову форму і ось так рукою розтягую та втрамбовую його, формуючи бортики. За допомогою виделки роблю дірочки, щоб при випічці тісто не здувалось. Далі перекладаю туди начинку, розрівнюючи її поверхню.
Бортики трішки опускаю. Можна ставити пектись у гарячу духовку. Температура сто сімдесят п'ять градусів. Режим верх-низ без конвекції. Печеться пиріг хвилин сорок-п'ятдесят. Орієнтуйтесь на колір коржа, котрий має бути золотистим. Мій пиріг вже спікся, зараз йому потрібно охолодитись, спочатку при кімнатній температурі, а згодом у холодильнику. І ось тоді можна відрізати шматочок та насолоджуватись цією смакотою. Тісто крихке та ніжне, чудово випечене і тримає форму пирога ідеально. Начинка ніжна, солодкокисла, соковита, яскравого кольору, насичена ягодами, просто ідеальна. До речі, ягоди можна брати будь-які, навіть асорті. Обов'язково спечіть, скуштуйте і напишіть у коментарях свій відгук. Я ж вам дякую за увагу і до нових смачних зустрічей. Па-па!